Зараз буде передбачення щодо перемовин України та Росії. Як скоро вони стануться? Що це будуть за перемовини? Майбутнє я бачу не завдяки картам Таро. Так як же я бачу майбутнє? Про це в кінці відео, а зараз про перемовини. Приміщення схоже на великий конференц-зал зі сценою. Він поділений на дві частини. По одну сторону сидять представники Росії, а по іншу представники України. Людей багато. Позаду знаходяться мирні делегації інших країн, як незалежні експерти та гаранти миру. По одну сторону прапор Росії і у кожного представника мирний договір, підготовлений і представлений Україною за підтримки С Ш А та Європи. На Європі тут особливий акцент. По іншу сторону прапор України, всюди зображення повної карти України разом з Кримом. З того боку невдоволені обличчя, з нашого боку є люди-зрадники, які співпрацюють з ворожою стороною. Всередині аж нудило від цього відчуття. Люди-зрадники по енергетиці такі, що гидотно від них. Вони ще щось намагаються зірвати і віддати українські території. Більшість представників України ключові за власну державу і народ. Йде підписання мирного договору. Ключове тут те, що наші землі цілісні, але існують певні домовленості. Росіяни мовчки підписують документи, люди позаду з інших країн посміхаються, бо в дипломатичному сенсі це їх велика заслуга. Немає ані військових, ані простих людей. Все тихо і мирно, без зайвих емоцій. Уявляєте? Тепер про те, як я бачу майбутнє. А що якщо я вам скажу, що, по-перше, це завдяки медитаціям, ти все бачиш в собі як фільм. По-друге, під час виходу з тіла, астральна площина. По-третє, ти можеш дивитися фільм, читати книжку, в тебе починають завантажуватися світлові пакети інформації, слова, картинки, відчуття наповнення енергією з інших вимірів. А тепер пишіть в коментарях, чи вірите ви у мирні перемовини з повним завершенням війни.